Дмитро Кремінь. "Із глибини". Коли вона стояла, як Мадонна, до серця прихиливши немовля, хитнулась твердь небесна і бездонна, хитнулась і заплакала земля. Це наша Україна, мати ненька, це наш потоп, Чорнобиль, землетрус. І ця сорочка вишита біленька, і цей чорненьким вишитий обрус. Як ми багато в світі цим не встигли, але над нами мати і дитя. О, не викреслюй коми, ніже титли, і в чорній книзі нашого буття і дім зведем, і відбудуємо школу. До полину докинемо нектар, і буде все, і піде все по колу, кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь земна, твердіш от тверді, і м'якша за розплавлене шосе. І будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.